У зимових святах в Україні брала участь уся родина, але особливу увагу приділяли дітям. Коли сонце починає заходити, у хату вносять сноп жита, дідух. Зараз замість дідуха люди прикрашають ялинки. Найголовніша урочистість святвечора – це свята вечеря. За столом збиралась вся сім'я. Вечеряти починали з першою зіркою, бо саме в цей час народився Ісус Христос. Головна страва на столі – це кутя. Одразу після вечері мати споряджала дітей із вечерею до дідуся, бабусі та хрещених батьків. Діти підходили до вікна і питали дозволу, можна у вас колядувати? Потім всім гуртом починали співати колядки, віншувальні пісні, в яких хвалили господарів хати та їхніх дітей, бажали їм щастя, здоров'я, добробуту. Господарі щедро одарювали віншувальників гостинцями. 13 січня святкували свято Маланки. В цей день діти одягалися в різні маскарадні костюми, ведмедя, кози, діда, журавля. І весь цей веселий вертеп ходив від хати до хати. Дівчата співали жартівливі пісні, щедрівки, чим прославляли господарів хати, а ті їм за це давали різні гостинці, солодощі. А 14 січня наставало свято Василя. По всій Україні від хати до хати йде народ посипати. Батьки будили своїх синів: «Вставай, сину, годі спати, пора йти посівати». Хлопці брали зерно і також ходили від хати до хати, посівали та бажали господарям багатства, здоров'я, вітали з Новим роком та святим Василем.